Грип у Черкасах не відступає. З початку епідсезону вже захворіло 5 тисяч містян. У школах та вишах оголосили карантин. Через це у черкасців почалась грипова паніка. Ті масово ринули до аптек. Яна Федоровська дізнавалась, чи готові до такої навали пацієнтів медзаклади.
Ці черги у аптеках, кажуть працівники, вже відголоски паніки серед містян, яка була кілька днів тому. Ті через епідемію грипу масово скуповували противірусні засоби. Через підвищений попит та складні погодні умови на кілька днів деякі препарати зникли з полиць. Щоправда, лише найдешевші та профілактичні.
Оксолінова мазь, маски, ремантадін, то есть, ну, именно така. Маски, масово маски. По 10, по 20 штук один чоловік. Так, чесно, більш-менш нормально.
Нинішню наявність ліків підтверджує і черкашанка Наталя. У неї захворіла бабуся, для неї проводить контрольні закупи. Та хоч засоби і є в наявності, бідкається жінка, аби їх скупити, доведеться оббігати не одну аптеку.
Виписаних тут раз, два, три, чотири препарати. Ну, це десь гривень 150-200 треба мати. Так як для старої людини, для неї дорого. Не хоче брати, іди шукай щось дешевше. А що ж дешевше знайдеш?
Провізори додають, ціни на ліки хоч і не з маленьких, та варіанти у містян відсутні. Навіть дієві аналоги зараз не з дешевих, тому люди й розібрали найпростіші засоби проти застуди. Але, говорить провізор Ніна, якщо раніше люди займалися самолікуванням, то тепер все більше приходять після лікарської консультації.
Ну, зараз більше вже з призначенням, тому що зараз люди бояться ускладнень, то вже йдуть до лікарів. Якщо висока температура, то більшість до лікарів йдуть, а тоді з призначеннями вже.
У лікаря був і Юрій. Він консультувався для хворої дитини. Говорить, ліки купив без проблем, а раптовий ажіотаж називає звичайною панікою.
Всю жизнь был грипп, всю жизнь был, люди болели, все. Главное вовремя обратиться к врачу. Все, кто обращался вовремя к врачу, еще ни один него не было летального исхода.
Медики уточнюють, обрати та купити препарати можна і самостійно, проте консультація все ж обов'язкова, аби з перших днів виявити можливі ускладнення, адже їх лікування вимірюється уже тисячами. Якщо все ж підхопили недугу, хворобу неодмінно треба перележати.
Ложиться в постель, теплое питье, вызывать врача и в соответствии с рекомендациями врача поступать, дабы исключить не только респираторное вирусное заболевание, но и воспаление легких, потому что воспаление легких требует уже назначения антибиотиков, а не только противовирусных препаратов. И относиться к своему здоровью уважительно.
Один з найпростіших способів убезпечитися від хвороб, резюмують лікарі, без потреби не виходити з домівки. А ще додають, не варто панікувати. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.